Темп Юнайтед в останньому своєму матчі не без перешкод, дуже не без перешкод подолав колектив Ірпінь Нешнл. Ми з вами спостерігали, точніше ви спостерігали з Костюком, ну треба забивати! І зараз що робить Сперчун? Ну, тут ще активно підтримує своїх партнерів по команді Павло Ковальчук. Він постійно з Монте. Ну, з цими людьми я знайомий ще з колективу Five Life. Єгора Золотова давненько не було. Ой-ой-ой, зараз може бути гол! І класно Чмира відігрує. Так, Семенчук грає на Сперчуна. Семенчук назад. Ковальчук. Ох, як небезпечно, часто йде, вже два. Не точно, Кандубін перехоплення, там один, Балагура, зовсім дальній постріл. І стійка рятує колектив Монте. Перчун. Тут блокування. Блокування виконання Галушенка. М'яч долітає аж до Ковальчука. Помиляється зараз голкіпер, перехоплення від колективу Темп Юнайтед. І Панов пробиває. І зараз Ковальчук рятує свою команду. І там поперечина також на боці колективу Монте. Ще одна, одна спроба, але Семенчук. Далеке закидання, Сперчун, але тут Чмиря. Виходить з воріт зараз Чмира. І далі ще одна постріл. Ну і що там у нас? Колектив Руслана Корпаша після першого тайму виграє. Забивав Никита Семенчук на п'ятій хвилині з передачі Андрія Прохорова. Ну а ми, друзі, з вами відпочиваємо декілька хвилин. Богдан Чернявський. І тут же перший фол для колективу Темп Юнайтед. Сфолили на Голоскевичі. Ох, класно зараз на Голоскевича. Ай-яй-яй. Нема акцентованих ударів. І це проблема для колективу Темп Юнайтед. Начебто щось проходить, але цього дуже мало. Голоскевич, перехоплення, а ворота пусті. Голоскевич!
Тому що я розумію, що Монте сьогодні змогли переграти, але Кандубін зовсім іншої думки забиває він цей м'яч. Два один, друзі, на рахунку. Ну що, інтрига додається в наш матч. Зафіксує аут. Кандубін. Корсантія. Знову Кандубін. Можна пробити, а на дальній зовсім один Москаленко. Кандубін повз ворота. Для колективу Монте Київ, але вони, вони, я думаю, близькі для того, щоб забирати зараз цю перемогу в цілому, що і відбувається, друзі. Ось так. Монте Київ зупиняє колектив Владислава Кандубіна, і Темп Юнайтед поступається.